Заміни.
Тому були проведені дійсно дві заміни. Ну, побачимо, чи вони підсилять, дійсно, чи підсилять гру Чернівецької Буковини. Ще раз скажу, що на поле вийшли Ігор Мигалатюк і Сергій Гамаль. Ну, Ігор Мигалатюк, до речі, це молодий, дуже молодий футболіст, чотирнадцятий номер. От, то він технічний і вже забив гол у складі Чернівецької Буковини. Будемо сподіватися, що його снайперські здібності і в цьому матчі допоможуть чернівчанам. Але ж, адже як не як, а Чернівецька Буковина грає на власному полі. І тут мені хочеться пригадати матч дворічної давності. Останній матч Буковина Черні... Чернівецька Буковина шостого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року проводила тут із Охтирським нафтовиком. Це тоді ще була гра команд вищої ліги. У вищій лізі зустрічалися ці команди. І той матч закінчився з рахунком три нуль на користь Чернівецької Буковини. В тому чемпіонаті е, Охтирський нафтовик залишив вищу лігу. Ви бачите, пройшло два роки. Зараз команди, обидві команди грають у першій лізі. Як говорять, час біжить, ріка пливе і все міняється.
Все міняється. Тоді це був перший національний чемпіонат.
Так, і тоді був перший національний чемпіонат.
Тоді ніби за рейтингом Буковина була вищою, прийшло і за грою, а пройшло два роки і трошки більше, все справді.
І за рейтингом, і за грою. А зараз, от дивіться.
Настільки, як співає Мозговий, ой, ой, прут ріка, да, все тече, все міняється, настільки помінялося, докорінно помінялося.
Так, і от зараз уже, уже як, якщо в тому матчі, мені пригадується, Буковина повністю домінувала на футбольному полі, то в цьому матчі вже, ви бачите, вже господарі не виглядають так впевнено, як в тому матчі, а навіть навпаки.
Докорінно все помінялося.
Зараз ще одне попередження. Так, Сергій Заєць отримує попередження, шостий номер Чернівецької Буковини.
Ми, здається, не назвали суддівську бригаду.
Так, суддівська бригада матч обслуговує із Івано-Франківська суддя в полі.
Наші сусіди.
Це е, Ігор Лаврів, суддя республіканської категорії. Йому допомагають Михайло Овчар, республіканська категорія Калуша, із Калуша, і Клим Тарас, суддя першої категорії з Івано-Франківська. Ну і інспектор матчу Коліно Леонід Васильович, республіканська категорія із Львова. Зараз охтирчани,
Ну, він відомий у футбольних колах фахівець, чи точніше арбітр.
порушення правил немає.